Спіймали на гарячому. Працівник Косівського райвідділку міліції попався на хабарі. Так, міліціонер вимагав 1300 доларів. Таким чином намагався дати людині можливість уникнути мобілізації. І в той же час вимагав за це так звану грошову винагороду.
26.05 слідчий слідчого відділу Косівського РВ одержав від громадянина неправомірну вигоду в сумі 1300 доларів США, яку попередньо вимагав за сприяння у непритягненні останнього до кримінальної відповідальності за ухилення від проходження служби цивільного захисту в особливий період чи в разі проведення цільової мобілізації. 26 числа цей працівник міліції затриманий і вилучено предмет неправомірної вигоди.
Ігор Настасяк каже, не мине покарання і тих, хто ухиляється від мобілізації.
Стосовно осіб, які уникають від мобілізації незаконним способом, порушується кримінальне провадження, і потім в подальшому ці кримінальні провадження повинні бути завершені і прийняти законне рішення.
Також Настасяк зазначив, що це перший випадок вимагання міліціонером хабаря за допомогу в ухиленні від мобілізації. Наразі ж міліціонеру-хабарнику, за словами прокурора, загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.